Дівчата мої хороші, доброго вечора, доброї ноченьки, доброго дня. Ви на каналі Української відьми, і сьогодні ми з вами дивимось вашого чоловіка, його почуття до вас, думки про вас та його дії по відношенню до вас. Не забувайте підписуватись на мою домівку, на мій канал. А можете писати в коментарях ті теми, на які ви хочете, щоб я зняла відео. Можливо, ви хочете якийсь, <clears throat> якусь молитву, або якийсь захист на домівку, на дітей, або якусь іншу тему. То напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Вони відкриті. Якщо я вам потрібна і вам хочеться, тягне до мене на особистий прийом, пишіть мені у Telegram. А зараз, дівчатка, думайте про своїх коханих. Можливо, це ваш колишній, минулий, як я кажу, минув, та й ладно. Давайте подивимось, що він там задумав, що він там собі думає. Тут когось одинокий одиночка, тому що відлюдник випав. Давайте. Що-то нагадаю, що це загальний у нас розклад. Особисті прийоми на телеграмі. Давайте характеризувати, хто ви, імператриця, хто ваш чоловік. Ну, бачите, як витягаю рицар пентаклів. Вау-вау! Ну, тут не дуже повноцінна пара, тому що ви в мене магічні, сильні, мудрі, жіночні, але сильні. Це означає, що ви можете самі все вирішувати і, мабуть, таке робите. Я не бачу, що ви дуже сильно за ним якось страждали розумом, то, мабуть, душа тягнеться до цієї людини, тому що так у вас все є.
А якщо чоловіка загадали, то ви можете бути самостійно окремо, а він самостійний окремо. Він у нас пентакливий. Це людина, яка може звернути гори, але треба його мотивувати. Якщо в нього нема мотивації, бачите, як він сидить, зв'язаний по руках, ногах, з-, а, сумує, дуже хоче любові. Людина, яка відкрита до любові, від якої йде така тепла енергетика, з яким добре засинати. Можливо, навіть у вас сон покращується, коли він там поруч засинає. Боже, летять карти, зараз піднімаю. Любов любовна, хай Бог милує. Любов любовна випадає. Дівчата, якщо резонує, то це ваш розклад. Кажи мені щось небудь, щось про нього. Знаєте, що тут є проблема тільки в тому, дівчатка, що може так дуже швидко, так, характер, з характером хлопець відмовлятись. Все. Не по-моєму, то не треба. І ви така, що не моє, то до побачення, і він. А потім обидва жалкуєте, бо вас тягне фізично один до одного, сексуально, в думках. Але зараз будемо розбиратися, що за трабли, що за проблеми, бо кажуть, що є у віднош... бачите, у віднос... відносинах є якась біда. Зараз будемо почуття, думки та дії дивитися. Вас визначили, його також, все мій. Тебе залишу до моєї імператриці. Що ти думаєш, відчуваєш, що ти будеш робити? Так. Його почуття до вас. Угу. Його думки про вас. Угу. Його дії стосовно вас. Бачите, закохані. Краще б ти на почуття випала.
Дівчатка, дивіться, тепер у нас буде декілька варіантів трактування, тому що хтось загадав хлопчика, який є в трикутнику, ну, тобто в кого є ще жінка, і вона явно тут просліджується. Якщо це ваш чоловік або людина, з якою ви в постійних стосунках, то тут кажуть, що він може дивитися у інший бік. І робить він це тільки тому, що вважає, що нема достатньо уваги до нього з вашого боку. Недолюбили, вибачте, за прямолінійність. Почуття до вас, хоче, щоб все було ідеально. Тут включає егоїзм. Любов, вона була в минулому, згадує її, але зараз в ньому більше бажання любити за любов до себе. Знаєте як? Ти любиш мене, тоді я люблю тебе. Ти робиш мені добро, тоді я роблю добро. Але ви мені зараз кажете, що Аня, вибач, а то він вже мені наробив <clears throat> такої біди, що я вже не хочу йому добро робити. Тут трикутник, дівчата, все одно випадає, що хтось є. Особа, яка зайва. Особа, яка зайва. Хоче він до вас, тягнеться до вас, страждає по вам. Ссора, не ссора, посварилися, сварка ваша, не сварка. Є любов, хочу з тобою засинати та просинатися. Але тут, дивіться, трійка чаш, у мене страхи, ти мені не даш, не даєш ці почуття висловлювати, ти мені не віриш, ти мене не пустиш. Коротше кажучи, в думках так само, дивіться, тут в нас є правосуддя, яке каже, що <clears throat> він і вас як покарав, вас і себе. З тих відносин, які мали би мати добрий розвиток, або він їх зупинив, він її зупинив, пішовши, або він їх просто зупинив і не розвиває ніяк. І сподівається на якісь активні дії з вашого боку. Ви так само сидите і дивитесь в віконце і кажете, та хай сам що хоче, то й робить. Дії будуть, дівчата, дії будуть. Можливо, не відразу, трошки пізніше, бо дуже хочеться любові. Дії будуть. Тут може, може, можуть бути пропозиції погуляти, десь поїхати. Якщо ви чоловік з жінкою, то без друзів самі, якесь свято йому захочеться, якесь приємне з вами спілкування, якусь романтику. Тобто він вас знову Підманить під, до себе. Але я вам так скажу, дати йому вам багато нема чого. Так як ви у нас імператриця, то він може, може якісь подаруночки, якісь заохочення. Якщо чоловік, то погодиться там щось купити, щось налагодити, але все, все це тимчасово, розумієте? Обіцянка цяцянка. Тут проблема в тому, що такі активні, дуже смачні почуття в минулому. Що буде в ньому, в нього за почуття в майбутньому до вас? Які будуть почуття? Закриваються від почуттів. <clears throat> Тут треба, дівчата, його трошки розтормошити. Або реально тут є негатив на відносинах, то що показувалось. Ну, людина буде відходити від вас, ховати свої справжні наміри, ховати своє бажання бути з вами і мовчати просто. А вам треба бути дівчинка свято, якщо ви хочете, то просто привернути до себе увагу, пригорнути, він з'явиться. Якийсь час будете разом, все буде нормально, потім він знову ховається від вас. Туди-сюди ходить, як гойдалка. Туди-сюди. Дівчата, хто вже не хоче мати з цим справу, зараз вам пораду дам. <clears throat> Якщо ти уходиш, вже йдеш від нього, то йди і не обертайся. Тому що він буде йти за тобою. Все одно трикутник. Все одно кажуть, що буде трикутник. Або ви обидва працюєте над цими відносинами, або ви просто будете знущатися над собою один над одним. Тут десь ви якийсь шанс дуже добрий втратили. Дівчата, в кого поганий сон, в кого дуже некрасиве було розлучення або розставання. Тут явний вам сигнал. Дивіться негатив на відносини. Причину. Саме на ваших, на особистих.